Сьогодні, 28 березня 2018 року, в Кам'янці-Подільському міськрайонному суді відбулося судове засідання по моєї скарзі щодо незаконних дій прокурора Садовського, який неправомірно та незаконно закінчив досудове розслідування. Що хочу сказати, що під час розгляду мною вказувало, що не розглядував він мої клопотання, скарги. І коли слідчий суддя Воєвідка попросив нього показати, чи приходили до нього ті клопотання, чи він надавав відповідь, він це не зміг відповісти. І суддя Воєвідка зауважив, зокрема, на те, що моя справа, всі там два тома, не пронумеровані та не прошнуровані. Що, ну, якщо досудове розслідування закінчено, має бути справа вже пронумерована і прошнурована. Що ще хочу сказати? Після цього судового засідання я написав заяву щодо ознайомлення з матеріалами досудового розслідування і прибув в прокуратуру. Після подачі моєї заяви мене покликав керівник Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури Гриньків і запросив мене 5-10 хвилин зачекати на прокурора Мельника Садовського, так як вони були відсутні в прокуратурі, і для того, щоб вони мене ознайомили з матеріалами досудового розслідування. Я зачекав тих 20 хвилин, прибув Садовський, Мельник і працівник поліції. Після чого Мельник і Садовський зайшли в кабінет до Садовського. На моє запитання, що я хочу ознайомитись, в мене заява, хочу ознайомитись, вони сказали: почекайте 5 хвилин, зараз ми вас ознайомимо. Після цього я почекав 10-15 хвилин, бачу, вони не виходять з кабінету. Після цього я зайшов до них в кабінет і побачив, як вони мою справу пронумеровують і прошнуровують. Я запитав, як ви мене запрошували перед цим, запрошували для ознайомлення, якщо справа моя навіть не пронумерована, не прошнурована. Мельник, прокурор Мельник нагло виштовхав мене за двері і сказав: ми зараз вам надамо матеріали. Через 5 хвилин він мені запропонував зайти в кімнату прийому громадян. Але я бачив, що він йшов вже без документів, ніс якихось там дві бумажки. Це.
Після того, як я зайшов в кімнату прийому громадян, він мені почав зачитувати обвинувальний акт. Я йому показав свою заяву для ознайомлення і пояснив, після того, як я ознайомлюся з матеріалами досудового розслідування, я буду ознайомлюватись із обвинувальним актом. Але він мені сказав, що ви будете з матеріалами досудового розслідування знайомитись в суді, а зараз ви підпишете обвинувальний акт. Якщо не підпишете, ми скажемо, що ви не захотіли його отримувати. Дане відео, яке я це все фіксував на відеокамеру, дане відео буде після цього відео подивитись, як це все відбувалося.